Мої вітання, вельмишановне панство. Давайте подивимось. Просто чогось мені захотілося подивитися на оракулі. А затемнення саме таке питання, чи відкрилися у вас магічні чи будь-які здібності? Ну, здібності ж бувають не тільки магічні, правильно? Тому давайте подивимось. Ну, що можу сказати по цій карті? Це карта квітів, це карта взаємодії, це карта вдач, це карта процвітання, снадоб'я. Це є такий момент у вас, що ви можете десь, так би мовити, програмувати себе на негативні якісь аспекти свого життя. По перевернутій ініціативі можу так сказати, що магічні чи інші здібності у вас є. Ви, знаєте, таке враження, ви дуже творча особистість. І у вас є потенціал, але зараз, от по перевернутій ініціативі, ви от чогось бездійствуєте і не хочете, можливо, по снадоб'ю ви не впевнені собі. І, можливо, у вас не вистачає якось, не те, що бажання, у вас не вистачає, не дає це зробити або якісь блоки, або якийсь, знаєте, коли нам наша спільнота, наші рідні, наші батьки говорять, там, що добре, що погано, і у нас є установки, програми, так би мовити. Це карта праздності, але вона перевернута. Але вона перевернута і говорить про те, що у вас є всі, є потенціал і є сили, оптимізм, щоб робити свою реальність такою, якою ви хочете її бачити. Тому що думки, ми думками формуємо те, що ми бачимо, те, що у нас відбувається. І хочеться побажати і сказати вам, знаєте, як пораду від себе, що магія починається з нашої голови, наше сприйняття, наш всесвіт розпочинається з того, як ми бачимо ті чи інші речі.
людей. І таким чином ми притягуємо в своє життя або позитивні моменти, або негативні. І хочу побажати вам не боятися бути відкриті до взагалі Всесвіту, космосу, ну, будемо так говорити, так, можна назвати по-різному. І у вас це буде відбуватися, знаєте, таке дійство, коли, хочеться сказати, як у казці. Тобто це залежить все від вас. Ви себе заганяєте думками, ви себе заганяєте якимись такими моментами, пов'язаними з тим, що я не зможу, або це погано. Хоча у вас потенціал дуже великий є, і якщо ви захочете, то ви можете розвивати. І це може бути навіть, знаєте, в чому? В будь-якій творчості. Ну, тут квіти мені нагадують, знаєте, малюнок. І це може бути творчість, пов'язана з рукоділлям.